Ми ж обіцяли, що скоро покажемо велике інтерв'ю із зіркою Тета Анною Саліванчук, і от цей час настав. Цього разу ми зустрілися з Анною, не я, а наша Марина Синьоока, щоб поговорити на досить особисті теми. Наприклад, чи мав її чоловік, багаторічний продюсер «Кварталу», якусь інсайдерську інформацію щодо російського нападу? А ще обговорили з Анною її ймовірну музичну кар'єру, проблеми з дітьми та емоційний стан на восьмому місяці війни. Ексклюзивні зізнання. Далі у ЖВЛ.
Зірка серіалу «Одного разу під Полтавою» Анна Саліванчук мала грандіозні плани на весну. Та для неї все змінилося ще 23 лютого. Чому акторка не одразу усвідомила, що почалося наступного дня?
Чоловік каже, війна. Я говорю, в мене дитина бігає, вона сміється.
Чому вирішила звернутися до психолога? Як терпить мовчання колег?
Один з них мені написав: все, що тобі осталось, обнять близьких.
Та як збирається допомогти холостякам в українському війську? Ексклюзив ЖВЛ. За 2 місяці до початку повномасштабного вторгнення Анна Саліванчук мала напружений графік, в якому розписаний кожен день. Окрім цього, акторка отримала дві головні ролі, про які завжди мріяла.
Ті ролі, які я вважаю, заслуговую, не просто сексуальних дівчаточок, а гарних, серйозних жінок. Там я мала грати головного лікаря, там я мала бути полковником поліції. Там такі цікаві були роботи. Я так їх чекала.
Та війна перекреслила всі плани. Однак для акторки найжахливішим днем стало саме 23 лютого, коли вона думала, що може втратити свого молодшого сина Микиту.
І мій син залазить на другий поверх двохярусної ліжка і падає з неї на спину. І лежить просто м'ясом, не рухаючи, не говорячи, не плачучи, не кричучи, нічого, просто так. В мене був такий шок.
На лікарському огляді не виявили жодних порушень, однак син так і не міг встати. Аня не могла нічим зарадити, аж поки до лікарні не приїхав її чоловік, продюсер Олександр Божков.
Заходить в палату, в кабінет, де ми були в лікаря, і Нікіта встає і біжить до нього. Я кричала, я просто «Ааа!» Я ричала. Я кажу лікарю, що це таке? Що це таке? Як це можна об'яснити? Він каже, це стрес. У нього був стрес, у нього був шок, стресовий шок. І він 40 хвилин ось був в такому состоянні м'яса.
Акторка пережила такий сильний шок, що вранці 24 лютого навіть не відреагувала на те, що почалася велика війна.
Проснувся мій Нікіта, підбіг до вікна і кричить «А-а» на сирену, а я дивлюсь, що він бігає, і в мене посмішка, знаєш.
І чоловік каже, війна, треба щось робити. Я говорю, в мене дитина бігає, вона сміється.
Та навіть після усвідомлення, що почалися бойові дії, Анна не планувала їхати з Києва.
Я казала, 2-3 дні і все буде нормально. Нічого не буде, нікуди не поїду з своєї хати.
Перші 12 днів Аня знімала стрес на кухні, готувала нон-стопом і жодного разу не спустилася із дітьми у сховище. Та коли побачила зі свого вікна, як російська ракета влучила в телевежу, отетеріла.
Спустилася в паркінг і зрозуміла, що дітей в паркінгу вже немає. Всі дітей вивезли. І я така думаю, напевно, я чуть-чуть нездорово думаю зараз. Треба все-таки думати не тільки про себе, а про дітей.
Акторка перебралася з дітьми до своєї бабусі у Львівську область.
Поїхала до Стрия і робила завжди якісь творчі зустрічі, допомагала, їздила в госпіталь до поранених, збирала кошти, ліпила вареники, плела сітки, робила енергетичні батончики. Я почала багато займатися допомогою. Я була зайнята і мені було добре.
Допомагаючи людям, Аня допомагала і собі. В Стрию вона із синами була до травня, потім повернулася в Київ і згодом відчула страх.
Я боюсь відпускати дітей гуляти в парк, тому що а якщо там заміновано? І мені так стало погано, і мені досі погано. У мене таке враження, що я втрачаю якусь силу, віру в себе, віру в майбутнє. Увійшла ніби в звичайне життя, якби, да, дома, там все нормально. Ти хочеш того звичного життя. Бути мамою 24 години на 7 можна просто з глузду з'їхати.
Вона згадує, що раніше, яким би напруженим не був знімальний день, улюблена справа давала стільки енергії, що її вистачало на родину і домашні справи.
А зараз я зранку встаю і сили вже немає. Мені немає звідки брати ту енергію.
Лише через деякий час вона почала грати у виставах в театрі, окрім цього рятувалася спортом, бальними танцями і співом.
Співаю я давно. Якби, ну так, я ніколи не приділяла цьому такої уваги, тому що я не вважаю, що я там супер круто співаю. У мене в запасі були українські народні пісні, які я співаю своїм дітям, які співала моя мама, як колискові.
Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку.
Записи пісень акторка зробила ще перед війною, а потім зняла на них кліпи. Робить це більше для себе і для душі, а от про співочу кар'єру не замислюється. Та найбільше повернути собі натхнення і енергію Ані допомагають сеанси із психологом.
Я вже не витримувала, я не справлялась сама з собою, своїми, в мене апатія страшна почалась. Нічого не хочу. Кожного дня стається якесь жахіття, і ти просто не можеш.
Після роботи із психологом Ані стало легше. Вона продовжує терапію і навіть планує отримати психологічну освіту. Не приховує, війна змінила її, тепер інші пріоритети в житті. А ще Аня вчиться ні про що не шкодувати, і єдине, що вона би змінила, так це ставлення до подій, які почалися у 2014-му на Донбасі.
Мені соромно.
Що 8 років тому я не сприйняла цю війну. Це було там. Мені соромно. Я далі одягала російську форму, далі знімала кадр українською, кадр російською. Я заробляла гроші, я отримала задоволення від того, що я в кадрі.
У акторки були доволі теплі стосунки з російськими колегами, тож їхнє мовчання шокувало її.
Я написала дуже багатьом своїм колегам. Один з них мені написав: «Все, що тобі осталось, обнять близьких». Всі інші нічого не відписали зовсім.
Та ще більше Саліванчук здивувалася мовчанню своєї колишньої подруги, українки Галини Безрук, яка давно живе у Москві, заміжня за росіянином, але постійно знімалася в Україні.
Так, це моя подружка була. Так. Ми з нею багато спілкувалися. Я не можу зрозуміти. Вона довгий час мовчала, а потім виставляла навіть сторіс якраз червона дорожка у Міхалкова, який повний зрадник. Потім виставляла тарілки фільмів, де вона зараз знімається, мюзикли, де вона працює. Напевно, вона боялась втратити чоловіка. Але що тут за чоловік, якщо він не підтримує, коли така ситуація?
І хоча війна скоригувала коло спілкування Ані, вона ні про що не шкодує. Найголовніше для неї – здоров'я родини, допомога людям і професійна реалізованість. Вона мріє поставити власну виставу і вже обирає матеріал. А ще обіцяє нашим захисникам стати для них свахою і поєднувати серця.
Як закінчиться війна, в кого немає дружини, я буду допомагати кожному хлопцю. Та ви потрібні всім. Перемога вже дуже-дуже близько. Дуже близько. Я в цьому впевнена на 100%. І я вас дуже прошу, живіть сьогоднішнім днем. Кайфуйте від ваших дітей, від ваших чоловіків, від ваших мам, татусів, бабусів, всіх, хто поряд. Просто обіймайте, цілуйте і кожного дня не забувайте казати, що ви їх любите. Це найголовніше, що у вас є.